САУ «CAESAR», вона стала таким собі велінням часу, коли е, у Франції замислювались над тим, щоб замінювати свої е, причіпні артилерійські системи, е, і крім того, е, додати е, потужність і додати е, мобільності е, тим системам, які в них вже були е, і були розміщені на гусеничному ходу. Саме, скажімо так, у колісних САУ французи були такими собі піонерами, яким вдалося в ході доволі тривалих досліджень, випробувань дійти такого дуже ефективного результату. САУ «CAESAR», вона вийшла доволі вдалою, може бути вирішена для багатьох завдань.